Всім привіт! Презентую вам лот. Це одяг жіночий бренду Tchibo. В цьому лоті присутні ось такі футболки спортивні, матеріал яких поліестер та віскоза. Ось так вони виглядають. Теж є бюстгальтери жіночі розміру вісімдесят бе та два розміри сімдесят п'ять бе. Спортивні кофти з такою дихаючою сіткою збоку. Матеріал такої кофти поліестер, віскоза та еластан. Така є дитяча кофта спортивна розміру сто сорок шість на сто п'ятдесят два. Синього кольору спортивна кофта. Ось така футболка та кофта. Розміру загалом буде від ікс ес до L. В лоті буде двадцять три одиниці. Вартість такого лоту дві тисячі двісті вісімдесят гривень. А собівартість однієї такої одиниці всього дев'яносто дев'ять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!